Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Петренко Богдан Олександрович, позивний «Бодька», старший солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився Богдан Петренко третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на Київщині, в селі Кощіївка Фастівського району. Він обожнював автівки й мотоцикли, ремонтував і лагодив будь-яку техніку, але обрав шлях воїна. Богдан Петренко зростав у великій і дружній родині, мав двох братів – Тараса і Назара, та сестру Ангеліну. Мама Ольга Леонідівна була завідувачкою Кощіївського будинку культури. Батько Олександр Борисович працював робітником. В родині шанували працю і любили рідну країну. Коли почалася Велика війна, батько Богдана та його брат стали до лав Зе Ес У. Навчався Богдан у Дорогинській загальноосвітній школі, був активним, доброзичливим та відповідальним учнем. Любив природу, тому вступив до шкільного лісництва. Доки навчався у школі, встиг посадити чимало дерев. З дитинства Богдан Петренко мав схильність до техніки. Міг за день повністю розібрати і зібрати мотоцикл. Цікавився всім, що пов'язано з технікою та ремонтом. Після школи вступив до Фастівського професійно-технічного училища і здобув фах електрогазозварника та слюсаря-ремонтника. У дві тисячі шістнадцятому році Богдан одружився. Того ж року, дев'ятнадцятого березня, у нього народився син Кирило. На жаль, подружнє життя не склалося, і пара згодом розлучилася, але любов до сина залишалася в Богдана безмежною і щирою. Після закінчення училища Богдан Петренко працював майстром на С Т О, охоронцем. І на роботі, і в родині його цінували, бо мав добре серце, був привітним, усміхненим, доброзичливим, завжди прагнув бути корисним і підтримувати рідних. А першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Богдан вступив до лав Збройних сил України і обрав службу за контрактом. Він потрапив до легендарної сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Побратими згадують його як дисциплінованого, відповідального і мужнього воїна, готового підставити плече товаришу. Кажуть, знали, що Бодька не підведе, не відступить у важку мить. сімдесят друга бригада тримала оборону на Луганщині. Ця ділянка Східного фронту на той час вважалася відносно спокійною, але фронтове затишшя було оманливим. Рейди ворожих Д Р Г, обстріли з мінометів та артилерії були небезпечною буденністю. четвертого березня дві тисячі двадцятого року Богдан Петренко потрапив під ворожий мінометний обстріл Оріхового і зазнав важкого осколкового поранення в голову. Його терміново евакуювали до Харківського військово-медичного центру, прооперували, але до тями Богдан так і не прийшов. десятого березня дві тисячі двадцятого року серце воїна зупинилося.
Поховали героя, солдата Богдана Петренка, з військовими почестями на Алеї Слави у місті Фастів, поруч із його двоюрідним братом Денисом Главою, також бійцем сімдесят другої бригади, який загинув у дві тисячі сімнадцятому році. Коли у лютому дві тисячі двадцять другого почалось повномасштабне вторгнення, до лав Збройних сил України стали батько Богдана Петренка Олександр Борисович та його молодший брат Назар. Мужнього воїна Богдана Петренка нагороджено медаллю «За відвагу» і посмертно орденом «За мужність» третього ступеня. Земляки присвоїли йому звання почесного громадянина міста Фастів. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.